Як отримати державну допомогу при народженні дитини за кордоном? Подайте заяву поштою, один із батьків може надіслати заяву та документи до органу соцзахисту за місцем проживання в Україні. Документи про народження, свідоцтво видається українським консульством або посольством за кордоном. Необхідно зробити офіційний переклад українською мовою, завірений консульською печаткою. Основні документи – копія свідоцтва про народження дитини та заява батьків. Важливі моменти – сума допомоги – сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень, куди надходять кошти, за вашим вибором, або через Укрпошту, або на банківський рахунок. Отримання державної допомоги при народженні дитини за кордоном можливо тепер здійснити дистанційно. Але важливо подати заяву не пізніше, ніж через дванадцять місяців після народження та своєчасно оформити всі необхідні документи.
Збережи. Підпишись. Поширь.